Скажи, Фомо, чому? Ти кожного разу будуєш церкву, а отримуєш на виході чергову тюрму. І сидиш в цій тюрмі, де навіть слідчені мій, чекаючи, що зійде те, чого не сіяв у мерзлому ґрунті по довгій зимі. Скажи, Фомо, чому? Ти готовий вірити будь-кому, але не хочеш слухати власного серця, яке переганяється лютньому? А Фома відповідає їм так: вважайте, що я останній мудак. Але так як ви несете свою віру, хіба що вбитих виносять під час піхотних атак, ви ж не думаєте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі? Як після вас нам лишатися жити, тим більше, як нам лежати в землі? Ось ви за ним йдете, спів його, тихе волосся, густе, але як йому вірити, коли я знаю, що з цього каміння нічого не зросте? Та ладно, кажуть старший, помог. А для чому ми тут стоїмо? Я чого зазираємо йому в обличчя з надією, ніби сліпів трюмо. Думаєш, нас не вбива, скільки розпачу містять його слова. Як він одним дарує віру, а іншим лише громадянські права. Просто, Фомо, не бійся, не бійся! Страх у серці найжорстокіший вбивця. Страх позбавляє тебе любові. Він не боїться, і ти не бійся. Страх не лишає тобі надії. Він діє на того, на кого діє. Страх це не пам'ять про те, що минуло, а відсутність віри, майбутні події.